Великдень – одне з найбільших свят християн. В Україні святкується з X століття. Пов'язане воно з Воскресінням Ісуса Христа, тому й має назву Великий день або Великдень. Світлої неділі скрізь звучить піднесене вітання: «Христос воскрес!» У відповідь чується радісне «Воістину воскрес!» За давньою традицією, після такого вітання люди тричі цілуються і обдаровують одне одного писанками. Такий дарунок є виявом симпатії і прихильності, а ще він означає, що всі образи, всі кривди, заподіяні одне одному протягом року, слід великодушно забути. Великдень всіх на гостини просить, малює сонце полотно небес і крашанку, як усмішку, підносить. Христос воскрес, воістину воскрес! Рум'яна паска, голова на святі, свій рід веде красуня з давнини, тоді і день великий наступає, як господиня паска на столі, в ній сонця промінь і тепло духовне, молитва чиста та оновлення душі, і славлять нею Воскресіння світле в країні й нашій люди щовесни.
Вітаю зі світлим Христовим Воскресінням! Нехай яскраве світло цього великого свята осяє сьогодні весь світ, подарує надію, радість і щастя людям. Хочеться побажати миру і доброти, спокою і тепла, світла і гармонії. Хай мир запанує у нашій країні, нехай любов оселиться у ваших душах, і нехай Господь береже ваш дім. Бажаю, щоб всі жалі і образи пішли геть, а залишилася тільки любов. Нехай життя оновиться разом з природою, нехай почуття світлої радості не покидає душу як можна довше. Бажаю гармонії, любові, сімейного затишку і щастя. Христос воскрес!
Христос воскрес! Квітує Україна, наш край весняні малярі чудес, звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес!